Ми робимо огляд іграшок для віку 3 місяці. В нас тут міні-магазин. Аня зараз поділиться найулюбленішими іграшками своєї дитини.
Ну, моя дитинка любить гратись в мене на ручках, і ми отак з нею сідаємо, і вона з задоволенням розглядає всі ці маленькі штучки, вони гнуться, приємні до зубів різної фактури.
І що тут класно, зараз поясню. Оці тоненькі прутики, їх дуже зручно тримати в руці, якщо дитина старше 4 місяців. Різна фактура, вона дає такі різні сенсорні відчуття, видає звук і все м'яке. Тобто, якщо дитина не втримає і на себе упустить, то буде не боляче.
Боляче мамі, в якій в око летить це все.
<laughs> Так, далі що? Давайте.
Ось таку ще ми підбирали іграшку, щоб на животику, коли вона сидить, лежить, стимулювати її увагу, зацікавленість дзеркалом маленьким і ось такими вертевими штучками.
Музикальні іграшки і світлові, так? Зеркало прикольне, себе не видно в ньому, але тим не менше дуже багато ломаних відображень, на які цікаво дивитися і цікаво розглядати. І для зручення дуже зручно триматись. Тримати. Дуже зручно тримати. Так, що є ще в нас?
І ще остання ця іграшка в неї улюблена за рахунок крильць, які такі от хрумкі, і їй подобається з ними грати. Взагалі вона зараз любить все м'яке. Все, що таке пластикове, вона не дуже, їй хочеться більш м'якого і цікавого.
Так, оця іграшка, зразу скажу, що мама сказала, що це просто хіт. Продається в магазинах дитячих іграшок. Ціна десь 300 гривень.
Десь 300 гривень, так, вона
І просто заліпательна, найкрутіша на заліпання. Українська мова, що важливо. Що він каже? Ага, віршики.
лисичка, знайомиться, він задає питання, типу, вона буде й надалі, бо там є питання до дитинки. Любиш малювати, хто твої друзі, там багато всяких питань.
Прикольно.
Пісні, шуршалка.
І ще оту брязкальцю покажіть, будь ласочка, яке з ліхтариком.
А, ось це. Зараз.
Де воно?
Загубила його. Загубила. А, ось воно. Ось це жовтий їй колір подобається. І на животику вона, коли лежить, прям вона тільки в нього дивиться і не рухається прям.
Супер.
А ось це перше, яке вона взяла в ручки, бо воно дуже, дуже гладеньке, зручне. Їй подобається. Вона взагалі не любить, коли дуже шумно шумить якась брязкалка. От оце її максимум.
І мені дуже сподобалось оце брязкальце, де воно.
Оце вона ще любила.
Боже, скільки у вас, я аж розгубилась.
Оце?
Ну, оце теж класно, тому що це можна, по-перше, тримати в ручці, по-друге, є Колір жовтий, є звук, і оці всі поверхні, вони дуже зручно засовуються у ротик і не глибоко не можна засунути.
Бо тоненьке воно бере отак. Так.
Ні, оце брязкальце мені, знаєте, яке у вас?
На ручку?
Ні-ні-ні, те, що я сказала, що воно... А ось це класика. Оце <laughs> класичне брязкальце, скільки йому?
Це я просто дуже драю іграшки, і вони <laughs> в мене потікли трошки.
<laughs> Ну, оце теж класичне брязкальце, воно дуже зручне тим, що червоний колір, блакитний колір і такий ритмічний звук, дуже зручно його тримати, якщо мама хоче привернути увагу дитини.
Так.
Зазвичай за допомогою такого брязкальця найкраще неврологи тестують зоровий контакт, тому що і звук одразу перевірити, і слух, і зоровий контакт.
А оце вона просто любила цей звук. Це ми довго шукали, щоб був приємно. І оцю пісню вона любить, бо дуже жовте, велике, і вона на нього при заміні підгузка заліпає. Другим після мобілю.